Події на Сході внесли корективи в життя і сумських студентів, особливо тих, які перебралися до Сум із буремних областей України – Луганської та Донецької, а також Криму. Викладачі кажуть, не всі змогли взяти участь у складанні іспитів зимової сесії, тож, скоріше за все, доведеться подовжити терміни прийняття їхніх заліковок. Розкладати по поличках і решту проблем, як то житлові та фінансові, кажуть, надали за можливості спудеям вудочку.
Ми дали їм безкоштовно гуртожиток. Тобто вони живуть всі безкоштовно. Ми надали їм безкоштовно продукти харчування, тобто картопля, всі овочі, все це вони отримали. Ми закупили їм одяг.
А от наловити рибку студенти мають вже самі. За офіційними даними, на Сумщину наразі перевелися близько 150 студентів із Донбасу та тимчасово окупованої території Криму. Найбільше прийняв Сумський державний університет, при цьому лише 5 студентів першого курсу. Решта – старші за віком, тож для них більш актуальне питання проходження практики та працевлаштування під час навчання.